Вітаю, одинички, що тут у вас? Король жезлів, енергія жезлова. Це лідерство, рішучість, дії, активність. Активний день. Якийсь будете людина з гіперпопулярністю. Да, дуже з великою енергією і з дуже з великим потенціалом вирішування справ, да, лідерства, рішучість, да, такі якісь дії. Я веду, я можу, я знаю. Дивіться на мене. Причина, чому будете в такій енергії. Ну, можливо, в когось якісь святкування, якісь є, знаєте, як вдохновлені першими результатами або не першими, можливо, якимись результатами, знаєте, получилось, ура, якесь таке піднесення настрою таке, і ви будете ще з більшим ентузіазмом, я б сказала, щось продвигати ваші якісь ідеї, ваші справи в життя, якісь на ентузіазмі. Також ця карта, можливо, якогось дійсно сімейного свята, ви можете бути або якогось ювілея, наприклад, да, святкування якогось, і ви можете бути в центрі уваги на даному святі. Ітог, ітог. Ну, я б сказала таке, знаєте, по ітогу, ну, все ж таки якась лесть буде, якась така довгоіграюча лесть, нечесна, да? Якось таке, до вас будуть дивитися, як на такий золотий пентакль, якось до вас так відноситься з таким, ну, я ж кажу, славленням якимось таким, восхищенням. Хто молодець, я молодець, і ви, і до вас, і ви. В центрі уваги, я ж кажу, такі людина, яка буде наповнювати інших і сама буде цим задоволена. Якийсь результат, якийсь вдохновлені чимсь. Може, у когось, от у мене щось по енергетиці спіймано так. А взагалі я ж кажу, що може бути дійсно якась ситуація, яка ну, у вас ну, свято, дійсно свято, і вам там співають оди, які ви молодець, які ви класні, і от вам розказують, можуть цінні подарунки дарити, щось співати таке лесне, прелесне. Ну, і взагалі можуть і люди, особливо люди, які від вас залежні, да? Тобто можете чути на свій счет якісь такі відгуки приємні, але ж пам'ятайте, якось по карті хитрості, по мечам.